А ми на городі мили. Чуємо же ж і огонь, і, і взрыв, і бух. Вітя кричить, е, это, ховайтесь під мотоблок, під прицеп. Ми, ось та- а Стасик син визирає, кричить, ховайся під мотоблок, ми під прицепи. Чуємо же ж і взрыв, і огонь, і дим. Патея не б'є. Вітя кричить, Боже, баба, баба, де? Ми думали, вообще сюди ж у хату, а баба ж у хаті.
Тетяна Скопенко розповідає про обстріл свого будинку. Авіабомбами по селу Перемога російські військові вдарили близько п'ятнадцятої тридцяти. Жінка з родиною була на городі, ще б десять хвилин, каже, і повернулися б у дім, що нині знищений внаслідок удару. Та на момент атаки там була сімдесятидев'ятирічна бабуся.
Попало прямо, це теж наша бабушка наша, тут такої сімдесят дев'ять год, між прочим, сьогодні. Баба вообще сиділа у веранді, як вона з зала сюди пішла у веранді, каже, чую, на мене, каже, сипеться.
За даними прокуратури, внаслідок обстрілу Перемоги поранено подружжя, п'ятдесятитрирічну жінку та п'ятдесятирічного чоловіка.
Наші живе сусідки бідні, їх поранило, забрали в больницю. Ви бачите, нашу хату зразу рознесло. Ззаду ж ангар, сарай, все нове построєно, всі люди знають, як ми робили, ми ніде нічого не крали. Сусідка криком кричала, їх же ж поранило, їх забрали в больницю, їхні погляньте, три хати і два сарая погоріло.
Валентина Савченко каже, що коли вибігла на вулицю, довкола все горіло, сусідів забрала швидка.
У чоловіка шия і на, на голові що то ранено, а в жінки плече. А вона вдома була, домохазяйкою вона. Вона ніде не працювала, а він працював. Обикновенні люди нормальні, оце машина, он його, бачите, стоїть он.
Як розказує жителька Перемоги Галина Лазарєва, вона була вдома з сестрою, коли побачила в інтернеті сповіщення про небезпеку. Разом вони збирались бігти в підвал, але не встигли вийти з дому, як пролунав вибух.
Вона як закричить, воно як посипалося все. Кричить: "Ти живая?" Ой, Господи. Я кажу: "Да, давай бігом", повибігали. Уся вулиця горіла, всі о, чотири хати, і сарай у сусідки згорів, і хазяйство погоріло там, і порося згоріло велике. І оце таке є, і це наші хати, це ми таке сталося. Щоб вони прокляті були зараз.
Місцевий мешканець Микола Скопенко розповідає, що в момент удару по Перемозі був в сусідньому селі Вікторове. Вибух почув і там, тож відразу на мотоблоці поїхав додому. А коли дізнався, що пошкоджений будинок його кума, то вирушив на допомогу.
Можна сказати, я вже пізно приїхав, коли воно вже пожежники працювали. Вже вони загасили основний очаг. От. Я вже тут хожу, доливаю те, що осталось горіть. Останній час дуже артилерія батує по нам.
Періодично каби теж по окраїнам, це вже почали прямо в село залетати.
Каже чоловік, він не готовий поки залишити рідний дім.
А що мене там чекає? Тут у мене робота. Отаке вийде, тоді виїду. А куди їхати? Хто мене там жде? І з чим поїхати? Щоб їхати туди, треба гроші мати повний карман. А так як ми живемо в селі, які тут заробітки? Поки держа робота, буду працювати і жити тут. Зруйнують. Якщо виживу, то я поїду, звісно.
Окрім Перемоги, протягом дня російські військові вдарили кабами по селам Яструбщина та Студенок Есманської громади. Там пошкоджені будинки. За інформацією обласної прокуратури, поранень зазнали п'ятеро жінок. Олександр Соломко, Євген Клименченко, Суспільне новини, Сумщина.